Отже, ви плануєте пограти в кампанію по підземеллям і драконам. Чи Vampire the Masquerade, чи Pathfinder, чи Shadowrun, чи Call of Cthulhu, чи Cyberpunk, чи Warhammer Fantasy Roleplay. Ви всі заряджені, хтось чекає на довготривалу кампанію, хтось чекає, аби нарешті випробувати свій новий білд, хтось чекає на веселощі, чи на пригоду, чи на драматичну історію помсти. Круто. Круто, але... Отже, ваш човен повільно йде темними водами річки, що звивається поміж берегами долини Болотної квітки. До опівнічної фортеці залишається ще один день дороги. І... Я сканую ліс довкола через свій приціл. Чи є тут сліди тих, хто спалив моє селище? Приціл. Ні, їх тут теж нема. Їх взагалі ніде не... Нафіга нам плести в той обідній замок? Давайте повернемося на ярмарку, я хочу грабувати купців і гейш. Це опівнічна фортеця, і ви ж вирішили, що...
Ем, моя особливість дозволяє нам долати шлях по дикій природі в два рази швидше. Угу.
Я використовую свій ракетний ранець, щоб полетіти на пошуки символа, який є на моєму родовому гербі, котрий залишився мені від батька, котрого вбили з моєї вини. І я тепер про це постійно жалкую. Це фентезійна, середньовічна Японія. Тут нема ракетних ранців. Я хочу грабувати гейш. Я наказую Елетроліелю розвернути корабель назад. Ти, ти не можеш наказати, бо він не ходить на ігри. Отже, коли з-за повороту річки в кипарисах з'являються руїни старої вежі, ви розумієте, що наближаєтесь до володінь лорда Масанобу. Однак щось бентежить вас. Можливо, це чутки, або ж тиша, або ж зграя шпаків, що раптово зірвалася з гілок. Аж як раптом...
<laughs> До речі, мій feat не дозволяє мене застати зненацька.
Поки ніхто не дивиться, я розвертаю корабель. двадцять сім. Я прокинув бластера, я хочу вибити штурвал в нього з рук. Я ж казав про бластери. Ей, він напав на мене, так не можна. Я, я підставляю Елетроліеля. <laughs> Ні, ти, ти не можеш. А все, бляха, я, так нечесно. Я, я, я пригаю з корабля в воду і пливу геть. Все, я йду грати в PlayStation, хто зі мною?
До речі, я отримую зараз бонус за те, що вони вважаються в бою.
Я кажу по-японськи, такий шлях. Йосип босий, блядь. Що, якщо я скажу вам, що існує інструмент, котрий може виправити більшу частину подібних проблем і зробити вашу кампанію дійсно офігенною для всіх, ще до того, як вона почнеться. Так, я не жартую. Сьогодні ми на пальцях розберемо, що таке нульова сесія.
В ідеальному світі ви можете зустрітися з гравцями для попереднього обговорення вашої кампанії ще до її першої сесії, на нульову сесію. Нульова сесія – це інструмент для побудови кампанії, яка буде цікавою для всіх. Вона дозволяє звірити очікування від гри і зрозуміти, що в ній буде, а чого не буде, та встановити певні межі. Обговорити особливості правил і опцій персонажів, та гармонійно вписати цих персонажів в історію та світ гри. Це особливо корисно, коли ви граєте з незнайомими людьми в інтернеті. Нульова сесія в цілому корисна як для коротких міні-історій, так і для довгих кампаній. І чим довше планується кампанія, тим більшою є цінність нульової сесії. Усе це надає ведучому неоціненну інформацію для підготовки до гри. По-перше, просто зберіться разом з гравцями і почніть обговорення того, в що ви плануєте грати. Заздалегідь підготуйте односторінковий піч вашої кампанії і спробуйте продати його гравцям. Про що буде гра, який її основний мотив і що робитимуть герої. Головне тут задавати одне одному запитання, слухати і записувати. Що саме буде викликати найбільший відгук гравців, що їх заінтригує. Занотовуйте все це, бо воно вам знадобиться. Існує купа переліків того, які саме пункти гри варто обговорювати. Я ж поділюсь з вами тим, що працює особисто для мене і стане хорошою стартовою точкою для вас. І не соромтесь адаптовувати і змінювати цей список, виходячи з ваших потреб. Почніть з розкладів. Я не жартую, бо від цього залежатиме, чи будете ви взагалі грати. З'ясуйте, який саме розклад підійде для всіх. Оберіть підходящі дні голосуванням чи визначте якийсь конкретний день і час регулярної гри. Чи всі гравці зможуть однаково регулярно відвідувати ігри? Чи проведете ви гру, якщо один гравець випадає? І що робити, якщо комусь не підходить дата? Що відбувається з персонажем, якщо його гравець не присутній на грі? Зрозумійте масштаб кампанії, як довго вона триватиме, скільки триватимуть самі ігри. Так ви зрозумієте, який приблизний об'єм матеріалів вам необхідно буде готувати. Це і є суть нульової сесії. Що ми всі хочемо грати? Комусь цікаві інтриги і таємниці, іншим ролплей і глибокі діалоги, комусь вичищати підземелля і збирати лут, а комусь тестувати ефективність своїх білдів. Спробуйте зрозуміти, хто ваші гравці, що їм подобається і чого вони очікують від гри. Переконайтесь, що всі приймають участь у обговоренні, і чим активніше, тим краще буде врешті результат. Може, ви зрозумієте, що ваша ідея взагалі не пасує цим гравцям, і таким чином ви зекономите і свій час, і їх. Або зрозумієте, де вам потрібно піти на компроміси.
аби гра залишилась цікавою і для вас, і для гравців. Опишіть гравцям основні деталі та унікальні аспекти сеттингу, в якому відбуватиметься гра, головні елементи, які прямо впливатимуть на гру, і встановіть сеттингові рамки. Це важливо, аби персонажі були доречними у вашому сеттингу. А з'ясуйте основні факти, які відомі персонажам і усім жителям світу, основні фракції, про які відомо героям та з якими вони можуть взаємодіяти. Тут все просто. Визначте жанр і настрій гри. Використовуйте відомі кіно, серіали, книги чи ігри як референс для всіх. Це допоможе уникнути нецікавих тем і викликів чи тону, що починає розвалюватися по ходу гри. Обговоріть окремі аспекти стилістики гри, наприклад, рівень серйозності, де одиниця – це Монті Пайтон і Священний Грааль, а п'ять – це Пісня льоду і полум'я. Те саме з рівнем епічності чи, наприклад, пристойності. Також подумайте про конфлікти всередині групи і як це може вплинути на гру. Вирішіть, як ставитись до смерті персонажів і сутичок між гравцями. Тут нема ніякої науки, просто ознайомте ваших гравців з правилами гри, яку ви обрали. Зверніть увагу на ключові особливості, на рівень летальності тощо. Важливим також буде одразу окреслити всі домашні правила і модифікації, так звані хоумрули, до базових правил, які ви збираєтесь використовувати. Якщо ж ви накладаєте якісь обмеження чи навпаки розширяєте опції для генерації персонажів, так само оповістіть ваших гравців. Ну і врешті, створіть персонажів. Тепер і ви, і гравці маєте добре розуміти, які саме персонажі будуть доречними в історії та які у вас є орієнтири чи обмеження з боку правил. Ви можете провести брейншторм персонажів разом, або ж гравці можуть прийти з кількома грубими ідеями, які ви відфільтруєте і разом оберете те, що пасуватиме вашій грі. Розібравшись з цим, гравці можуть створити персонажів вдома, або ж ви можете зробити це разом з ними прямо на нульовій сесії. На цьому етапі важливо зрозуміти, як персонажі будуть гармонічно вписані в світ гри та конкретно в вашу історію. Спробуйте дати відповіді на ці запитання, чи знають персонажі одне одного, або як вони познайомились, чи хочуть вони познайомитися вже на грі, і що їх пов'язує чи буде пов'язувати. Здавалось би, просто не будьте козлами і ставтесь один до одного з повагою. А ще вирішіть, чи дозволяєте ви алкоголь на грі, якщо так, то скільки, і чи це окей грати, чавкаючи піцею. Однак і тут можуть бути деякі неочевидні речі. Наприклад, чи є у вас на грі теми табу? І давайте не починати про наші ігри хардкорні, ми не боїмося торкатись навіть найпохмуріших чи некомфортних речей. Це булшит.
Навіть люди, яких ви добре знаєте, можуть жити зі страхами, досвідом чи переживаннями, про які ви навіть не здогадуєтесь. Ви не можете знати, що комфортно людям, а що ні. Секс і сексуальне насильство, невиліковні хвороби, кривда тварин чи навіть дітей, релігія, проблеми з батьками, фобії. Це лише невеликий перелік тем, які вам, можливо, потрібно буде обговорити. І так, не всі готові говорити про такі теми перед іншими. Хай люди напишуть вам в месенджер або заповнять анонімну форму. Це допоможе вам зробити гру комфортною для всіх. Так, ми граємо, аби дізнатися, що станеться. І ми не можемо передбачити усього, що може статися на грі і куди поверне наша історія. І деколи навіть нульова сесія не вбереже вас від серйозної гри в поклик Ктулху, яка розвалюється через неможливість узгодити графіки, або перетворюється на балаган і треш шапіто з тентаклями. Але щонайменше ви можете зменшити кількість таких ситуацій і частіше грати в те, що буде цікавим усім вам. Поважати вибори одне одного і розповідати історії разом. А це найголовніше. Як завжди, я буду радий бачити ваші коментарі про те, чи було це відео корисним, або про те, як ви проводите нульові сесії. І, звісно ж, палець догори, підписуйтесь на канал і тицяйте на дзвіночок для того, аби не пропустити нові відео. А на цьому я прощаюся з вами і до нових зустрічей.